Десять комплектів наметів для обігрівання передали Вінниці з німецького міста-побратима Карлсруе. Це мобільні пункти незламності з міні-кухнею. До переданих комплектів входять тепловентилятори, нагрівачі води, плити, вогнегасники, генератори та мастило до них, каністри для бензину, засоби освітлення, електрообладнання та інші матеріали для облаштування. Такий намет розрахований на п'ятдесят людей. Тут так само, як в стаціонарних пунктах незламності, містяни та гості зможуть зарядити телефони, зігрітися, випити гарячого чаю. Один із них розгорнули на площі Костянтина Могилка. Вінничанин Дмитро, побачивши, як встановлюють намет, запропонував свою допомогу.
Перше, е, чим можемо е, допомогти, це е, власними силами, е, інструментом, е, руки, як кажуть, маємо. Е, А найда- а найдальше це фінансами, які ми можемо, ну, на що спроможні, скажімо так.
Вінничанка Світлана прийшла поцікавитися, коли запрацює пункт.
Часто виникає потреба зарядити мобільний телефон. Е, Можливо, в тих будинках, де не буде тепла, може, хтось захоче і обігрітись. Хоча тепло у нас зараз є.
Де ще у Вінниці встановлять мобільні пункти обігрівання, наразі у мерії визначають.
Відпрацьовуємо ці місця. Все буде проводитися паралельно з відкриттям стаціонарних пунктів обігріву. Я маю на увазі на базі шкіл, бібліотек, підліткових клубів. В тому числі багато, я вже бачу і ми знаємо, власників багатоквартирних будинків в своїх будівлях, в підвальних приміщеннях створюють відповідні пункти і забезпечать необхідним обладнанням. Але там, де будуть, знаєте, як кажуть, білі такі п'ятна по кварталам міста, то ми там, звичайно, будемо в першу чергу їх і встановлювати.
Нагадаю, у Вінниці працюють вісімдесят шість пунктів незламності у школах, бібліотеках, підліткових клубах. Планують відкрити таких щонайменше сто п'ятдесят. Олена Карбівська, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниця.